If the villain dies.
Привіт, це LING, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде реакція, довгоочікувана реакція деяких людей на тайські релізи. Сьогодні послухаємо дві пісні від виконавиці Еллі. Здається, кілька пісень від неї ми вже слухали. Сьогодні послухаємо ще дві пісні. Проблема в тому, що я не знайшов <laughs> нормальних lyrics до них. Тому, напевно, аналізу не буде, хіба що якщо там субтитри будуть. Перша пісня називається Еллі ZigZag. Якщо я не помиляюсь, це дійсно тайська виконавиця. Давайте послухаємо, чи тут є субтитри англійські. Є, добре. Давайте зразу з субтитрами. Ну що, поїхали. Так, надто голосно. Мені поки подобається піаніно.
ALLY.
A, L, L, Y.
That's right. Yeah, I'm a six sex, you a lot shit chat. Baby, tell me bad, bad, maybe 'cause I'm better. Yeah, I'm a six sex, you a lot shit chat.
Ну, до речі, досить приємні поки вайби йдуть від пісні.
Maybe 'cause I'm better. Battle, battle, you wanna battle? มาดิก็มาดิ 'Cause I'm better. Battle, battle, you wanna battle me?
Трошки дивно текстом структурується ритм.
มาดิ ก็มาดิ 'Cause I'm better.
Але окей, подивимося, що буде далі.
ไปก็ไปคนอะไรจะไรจังเลย Now I'm gonna watch you break, break.
Чуєте, наскільки тут м'яка взагалі мелодія?
อะไรในเสีย ดีก็ต้องโดน Yeah, I'm a six sex, you a lot shit chat.
Чимось схоже на New Jeans.
Baby, tell me bad, bad, maybe 'cause I'm better.
Дуже м'який вокал, дуже.
Six sex, you a lot shit chat. ถ้าไม่มีสิทธิ์ did that, maybe 'cause I'm better. Battle, battle, you wanna battle? มาดิก็มาดิ 'Cause I'm better. Battle, battle, you wanna battle me? มาดิก็มาดิ 'Cause I'm better. Please don't zigzag, you don't wanna be sad. ฉันจะกลายเป็นปีศาจ
Досить різкий перехід до другого куплету.
I swear you ทำมาเป็นเล่นมาเป็น bad boy ก็เธอยังไม่ bad พอชอบทำเป็นเล่นเอาเข้าจริงก็แค่ bad boy กลับไปจะ sad boy เซียนกับไปเรียน on I ก็แพ้ดิ dirty แบบ sexy ไม่เอานะแบบ nerdy. This is for you, this is for you, this is for you, this is for you.
Хороша частинка була.
Yeah, I'm a six sex, you a lot shit chat.
Блін, дуже схоже на стиль New Jeans.
Maybe 'cause I'm better. Yeah, I'm a six you a lot shit chat.
Ну, такий приємний, атмосфера приємна.
I'm better. Yeah, I'm a six sex, you a Chit chat, baby, tell me bad, bad, maybe
Чуєте, на першій частині дуже багато слів, які повторюються.
chat, เธอไม่มี Maybe 'cause I'm better.
Тим самим вони створюють ритм пісні.
Battle, battle, you wanna battle?
Але в першому куплеті в кінці, о, тут, на постхорусі дуже дивний текст, і тим самим він риму збиває.
Me, มาดิก็มาดิ 'Cause I'm better.
Це? До речі, правильне рішення, що вони зробили тільки два приспіва, не три, тому що, по-перше, приспів тут досить довго йде, давайте навіть заміряємо, скільки.
ไม่เอานะแบบ nerdy. This is for, this is for ya. Yeah, my zigzag feeling like shit.
От, з 2 хвилин і виходить до кінця. Ну, тобто майже 40 секунд іде приспів, це досить багато. І він сприймається так, що він іде досить довго. Блін, робота дійсно цікава. Цікава чим? Цікава по своїй атмосфері. Вона дуже-дуже м'яка, особливо вокал, чуєте, як вона співає? Like a ZigZag, тира-тира, ча-ча. Тобто вона не бере дуже високі ноти, вона не старається якось дуже сильно репувати, вона просто таке відчуття, що розслабила горло, якось так співає. І, ну, це задає атмосферу разом з таким легким інструменталом, який я не зміг навіть розчути, що це. Здається, там була акустична гітара чи дуже, дуже, дуже низька бас-гітара.
Battle, battle, you wanna
Ну, просто біти такі, які характерні таким пісням. Ну, в загальному робота хороша, немає супер нічого такого цікавого, тобто тут багато повторень. По суті, пісня рухається в одному ритмі, ніяк не змінюється, тобто це не екстраординарна якась робота, це, ну, просто приємна пісня, і чому б ні, я б сказав. Давайте перейдемо до другої пісні, яка називається Boys Like You. Boys Like You. Хлопці як ти, чи хлопці тебе люблять? Цікаво. Поїхали. А, я не зробив. 4 мільйони переглядів один рік тому.
You hear my heart ใจมันเต้น แรงจน ควบคุม ห้ามไว้ But you're taking me apart.
Досить різко починається, незважаючи, що достатньо спокійно. Чую космічні синти.
เธอมองมาก็แทบล้มช่วยจับไว้ทีได้ไหม 'Cause I love boys like you.
Як тебе. О, інтроїд. Чуєте оці синти Якоба Тілберга? Оу. Це як я реагував на якусь групу, я не пам'ятаю яку. І я тоді очманів від того, наскільки там класний інтроїд був.
ได้พบได้เจอเพียงแค่มองตาเธอก็เพ้อซะแล้วไง Boy, You blow my mind, oh.
А, чуєте? Вони зробили так, що вони приспів на початку. Я так розумію, це перший приспів був.
มันเต็มใจไม่ทันก็ฉันน่ะหวั่นไหว Oh boy แทบหยุดหายใจ You sparkle like a diamond อยากให้ที่ตรงนี้มีเพียงแค่เรา You and me forever เธอก็รู้เลยว่าใช่ฉันคงจะไม่ give it away. Babe, you're a hell of a guy, my ride or die. Love what you say. Don't know if this is fate that I
Я більше ніж впевнений, що зараз буде як на початку приспів. З тропічними синтами.
'Cause I love boys like you.
Чуєте, тут ще реверберація словами. До речі, давно я їх не зустрічав.
Boys like you.
Тобто йо, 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 йо. Тобто незакінчені такі фрази.
Boys like you.
Ну, для андроїдів добре.
Get it on, get it on, get it on, get it on, get it on.
До речі, якби забрали на приспіві цей.
They got me feeling like playing solo, riding it like a queen about the yo.
Якби на приспіві забрали трошки тексту, ну, весь текст, якого тут не так вже й багато, і він повторюється, просто це був би дуже-дуже хороший індроїд. Ну, принаймні, цікавий.
Better know I'm what they call the mojo. Like a magic, everything going in slow-mo. When you say that I'm your little kitty, kitty cat, ain't got a lot, but I'm a feeling that. You and me, I gotta get it on, gotta, gotta get it on, gotta, gotta get it.
Ей.
มันเต็มใจไม่ทันก็ฉันน่ะหวั่นไหว
Що з плеєром? Чому він такий дивний? О. О.
แทบหยุดหายใจ You sparkle like a diamond อยากให้ที่ตรงนี้
Непогані куплети, отут вже чуєте, трошки вище береться, не такий м'який вокал.
เธอก็รู้เลยว่าใช่ฉันคงจะไม่
Ого-го-го-го!
Babe, you're a hell of a guy, my ride or die.
Хороший прихорус.
Love what you say. Don't know if this is fate that I believe in you, you. 'Cause I love boys like you.
Пісня достатньо мажорна. Мені дійсно подобається інструментал на переспіві.
Baby boy เธอคนนี้ไปเลย
Baby Boy. О, тут буде третій приспів. Я сподіваюся, вони його дуже сильно змінять, бо по-інакшому це буде погане рішення.
Get it on, get it on, get it on, get it on, get it on. I love boys like get it on, get it on, get it on.
Get it on, get it on, done, get it on, get it on, get it on. I love boys like you.
Це? А, тут взагалі не було, це такий ending, можна сказати. Ні, ну що можу сказати, позитивна мажорна пісня з деякими хорошими вокальними моментами, з досить приємними звуками взагалі. Давайте, може, я зараз знайду цей реакт. Тут якраз мій канал відкритий. А, ні. Напевно, не буду. Хоча. Давайте я відкрию відео. І подивлюсь, десь воно було. Я вже навіть не дуже пам'ятаю, це було досить давненько. Так. Вот. Оце отут було. Fever. Я тоді теж очманів. Затримують приспів. Чуєте? Тут я навіть трошки так мене прорвало. До речі, я чомусь в відео, де мене порвало. А, ну бо це не вокал, логічно. Ну, коротше, схожі сінти, до речі, мені це теж Таня замовляла, здається. GFriend. Ну, якось так. Коротше, пісня досить непогана, мені подобається інструментал на приспіві, мені подобається сама задумка. Чуть-чуть набридає те, що тут багато повторень, до речі, пісня достатньо довга. Ну, в загальному можу високо оцінити і да, непогано, непогано. Ну, така собі аналітика, звичайно, але що є, то є. В будь-якому випадку стараюся випускати відео кожного дня. Дякую всім, хто дивиться, дякую всім, хто залишає коментарі. Всіх люблю, обіймаю, не обіймаю, тому що це харасмент, це варто пам'ятати. І, до речі, прямі трансляції я проводжу по п'ятницям на Ютубі, по середам на Твічі, дивимося фільми, в телеграм-каналі викладаю всякі штуки і так далі. До речі, приходьте на стріми, тому що там іноді заходить і пан Юрій, і пан Олександр. От на останньому був пан Олександр, і ми там розглядали досить багато цікавих штук і смішних. От вам, допустимо.
Блін, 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 так хочеться отак походити, але мені так страшно, що ти зараз зробиш.
Ну все, ти і попався. На!
Ой, ні. О, ні. Що ж мені робити? Боже мій, що мені робити? Капець. А реально, що мені робити, чекай. <laughs> Чекай, чекай.
Поплач, поплач.
Ну добре, я отак зроблю.
І на цьому все. Дякую усім і бувайте. Дай Боже вам здоров'я, всього найкращого. Отак. Ба-ба-ба-ба.